Всім привіт, друзі! На зв'язку Сілард, можна просто бро, і коротенький анонсик відтепер бро в два ка. Тож дайте мені, будь ласка, невеличкий фідбек на рахунок цього, чи все окей з якістю, чи все, а, в принципі, добре. Ми продовжуємо грати в Stardew Valley, якщо ти не бачив, Якщо не бачив, зайди в опис, там посиланнячко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї чудової... Ну, проходженню. <laughs> По летсплеям по цій чудовій прекрасній грі. Ну, отже, у нас двадцять четверте, двадцять четверте число. Сьогодні у нас, здається, зараз я собі зроблю трошечки тихше. Бляха, оці налаштування... А, дуже вже виключив. А, налаштування. Звук музики. Ось десь приблизно ось так. Супер, да? Да. Все. Чудово, має бути нормально. А ці всі налаштування, блін, а, важко перелаштовуватися, згадувати все це. Окей, двадцять четверте число в нас. Ми з вами тупо кайфуємо. А, додати до наявної купи, давай швиденько ми це постакаємо, поскладаємо, що там, як мені потрібно. Тут купи немає, тож будемо, в принципі, просто бігати. А двадцять четверте число в нас е, літо е, закінчується, чи весна, чи що там в нас закінчується. І ми з вами не подивились телевізор. Сьогодні ми з вами підемо в шахту, будемо згадувати. Я вирішив для себе, е, що я буквально три рочки ось так поживу, і на цьому Stardew Valley будемо закінчувати, тому що е, ну, пройти її фактично невозможно, неможливо. Е, можемо просто Е, дуже багато чого зробити. Завтра буде прекрасний сонячний день, нам, в принципі, байдуже, в нас нічого не росте. Ворожка каже, що духи сьогодні в доброму гуморі, окей, це чудово. І а, повтор ми вже цього, ви знаєте, як готувати, ви вже знаєте. Окей, добре. І, здається, все, да, вийти. Ну окей, тож ми з вами газуємо на площу. Тільки для початку ми зайдемо сюди, подивимося, що в нас є. Давайте згадувати. Отже, у нас є глина, у нас є а, компакт-диск зломаний, це все це десь потім мені дасться а, такий переробник крафт, і я зможу крафтити якісь речі. Тверда деревина, волокно із цих речей, розбивати на ресурси, чи що. А, живиця, слиз, земляний кристал, морська водоросель, кварц, це щось незрозуміле. Майже розмите щось, цей ґрунт. Так, бамбукова вудка. А, у мене склопластикове, я думаю, ми бамбукову продамо, чи якщо можна продати. Якщо ні, то тупо викинемо. Так, аметист, тист, тист, аметист, тист, далі червоний гриб, мідний злиток, насіння дині.
Це в нас влітку. М-м, так, пісок, деревина, окей. Е, тепер, жучина плоть. Давай сюди, джокола залишаємо, стейки жука залишаємо, бомбочки залишаємо, кажана, кажа, е, кажаняче крило залишаємо, спуск залишаємо, топаз залишаємо, вугілля залишаємо для бомбочок, жеоду беремо і малий перстень світла. Тепер дивися прикол. Ні, чекай. О, в мене є малий перстень світла і малий перстень магнетизму. Тобто, я так розумію, це однакові малі персні. Я думаю, ми можемо один продати, якщо можна його продати, або викинемо, якщо... А ну, або просто залишимо поки що сюди. Давайте перевіряти, у нас сім тисяч монет. В принципі, ні, продати не можна, вудку продати не можна. Окей, тоді вудку ми викидаємо. А, тому що, ну, вудка нам бабу... Я ж бамбуку. Да, я бамбуку викинув, все добре, чудово. А е, малий перстень ми залишимо, можливо, ми комусь його подаримо, подаруємо. Тож, в принципі, окей, хай буде. Так, тут у нас буде їжа, тут у нас буде ресурси. Ну що, восьма година, я думаю... О, чекай. Я думаю, варто полити квіти, які не виросли, культури. Отак. Вони ще ростуть. Я, е, в принципі, мав би так прорахувати, щоби, е, щоб вони виросли ще влітку. Тобто, по ідеї, я мав би це прорахувати. Диви, і тут. А, чекай, ні, це... це... Ага, да-да-да, я зрозумів. А, так, трошечки ми свою територію залишимо, бо то, що тут нічого не росте, не означає... Квітковий танець розпочався в лісі. А, точно, у нас сьогодні квітковий танець. А, тож ми будемо квітково танцювати. А, так. Ми нічого не будемо. Я думав, жолоду підемо розіб'ємо. Ну окей, тоді йдемо на квітковий танець. Йдемо на квітковий танець, потанцюємо трохи туди-сюди, всі діла. І що, подаримо комусь нарцис, вон, і золотий перстень подаримо комусь. Перстень світла. А нам потрібно вже обирати ціль, кого ми будемо задарювати. <laughs> Скажімо так. Ось, бомбочку їм можемо подкинути. <laughs> Закинути на танці. Ні-ні, це попахує вже якимось тероризмом. Не будемо таким займатися, таким не можна займатися, це погано. Окей, ну що, я думаю, ми з вами йдемо у вірному напрямку. Добрий день, юна леді. А я в ліс. Здається, це ліс. Так, це ліс. Окей, супер. А, відкрилася ця. Дивись, вона була закрита, здається. Да, вона була закрита. Отже, ми все ж таки відкрили для себе якусь нову локацію. Получається.
Ух, куди вони пішли. Крамничка, давайте дивитися. О, ми ж могли, да, ми ж могли. А, не могли, не можемо. Ми можемо взяти сезонну декорацію за триста п'ятдесят монет. Це декорація замінює, змінюється в залежності від пори року. Давай візьмемо, вона прикольна, триста п'ятдесят монет, це не так дорого. Є сезонна рослина, це декоративна рослина, що змінюється з кожною порою року. Окей, це поки що не цікаво, не цікаво. Діжка з квітами, рецепт. Квіти, посаджені в дубову діжку, квітнуть навесні та влітку. Тисячу коштує. Нарцис, десять нарцисів, п'ятдесят цих, кульбаби. Рідкісне опудало ми можемо купити, збери їх усіх, п'яте з восьми. Ух ти. А, цікаво, цікаво, але я не буду дві тисячі п'ятсот витрачати зараз. А, так, настінна квітка, маленька квітка, стель, стельове листячко. Добре, давай ми все ж таки купимо з тобою рецепт. А, рецепт він, я так розумію, зразу ж добавився, да? Е, чекай, де в нас е, майстрування. І е, дивимося, да, діжка з квітами, це нам треба цибулина тюльпана, насіння і так далі. А в дубову діжку квітнуть навесні і влітку. Окей, ми можемо, ну, просто розвиваємо свій весь цей, весь цей двіж. Ой, я наїлася. Ей, ти вже пробував червоне желе? Ще ні. Хотіла б я, щоб П'єр провів цей час із сім'єю. А чого П'єр не провів? Цікаво, Емілі потанцює зі мною? <laughs> Не знаю, запитай. Так, люблю танцювати, але цей танець трохи скутний, хоча старші люди його дуже люблять. Ковть. Я нервую. А, це було щось типу, я нервую. <laughs> Все буде нормально. Так, я набрався сміливості, щоб запросити когось потанцювати зі мною. Ні, тільки не мене. Тільки не мене. А... В повітрі виє кохання, а я досі самотня. Боже, Марні, хіба так можна? Марні сьогодні чудово виглядає. Марлон, давай, давай. <laughs> Ти чув, що вона сказала? А я просто насолоджуюся краєвидом. <laughs> Да, я зрозумів. Я відпрацьовую свої танцювальні рухи. Все це має бути ідеальним. Боже, Хейлі, яка ти зациклена на ідеалі. Добре. А, так, ну що, почнемо танець? Так, почнімо. Давайте дивитися на танець. О, в мене є водичка, я поки поп'ю.
Я пам'ятаю, коли закінчував школу, то десь щось таке було в нас. Вальс, здається, називається. Було весело, час повертатися додому. Добре. Отак і двадцять четвертий день пройшов. О, нічого собі, вже двадцять друга нуль нуль. Ну що, ідемо спати. Ну, а, заходи. Так, ідемо спати і а, до завтра. О, до речі, це якраз таки оце кільце світла працює в мене. Так, лягати спати, яке я знайшов, до речі, в печері. Дуже о, круто. Так, давайте зразу подивимося, що нам там ворожка скаже. Отже, на завтра в нас весь день буде ясно та сонячно. Ворожка нам каже, що сьогодні духи в доброму гуморі, думаю, вам пощастить. І у пригоді, так, ми повернулися з черговою порадою для вас, а тепер слухайте уважно. Фруктові дерева, для їх росту потрібен цілий сезон, тому плануйте заздалегідь. Якщо зона безпосередньо навколо вашого нового дерева займана, це буде а, заважати росту. Коли ваше фруктове дерево дозріває, воно буде давати вам смачні плоди щодня протягом усієї пори. Ага, краще почніть економити. Зрозуміло. Так, по-перше, я хочу поставити свої е, новопридбані штуки. Е, це в нас на мінусі стоїть. Е, хочу поставити їх е, сюди. Просто для красоти. Е, не зрозуміло, що я можу з цим робити і чому я так картоплю. Є картопля, картопля, здається мені, да, для клуночка потрібна, якогось е, весняний. Да, для весняного клуночка картопля і зелена квасоля, яка в нас ось тут. І зелена квасоля в нас виросла, друзі. Але в чому прикол? Вона, дивися, вона не зникла. Я її можу полити. І це я можу полити. Окей, м-м, чудово, тоді ми направляємося з вами. Зелена квасоля в нас... А, одна, і картопля одна. Супер! Ха-ха-ха, мені подобається. Так, чудово. Отже, все правильно я прорахував. Єдине, що я не прорахував, це те, що а, зелена фасоля, вона багаторічна, наскільки я... Ну, багатосезонна культура. Не багатосезонна. О, як би це правильно сказати, багаторазова. В сенсі, вона не просто один раз відцвіла і до побачення. Завтра у П'єра день народження і в Емілі день народження. Добре, будемо пам'ятати, сьогодні оголошень немає. По квестам в нас немає ніяких квестів а, важливих. Цвітну капусту Джоді хоче. Окей, це поки почекає, бо це не терміновий квест. Ще один нарцис, давай зірвемо нарцис. Є, і газуємо в клуб. А сьогодні були танці. Так. Йдемо сюди, йдемо до весняного клунка і будемо закидувати туди картоплю і квасолю. І ми сьогодні закрили ще один... А, чекай.
Ні, не збірний, мені треба врожай, це, здається, тут. А, да, фух, добре. <laughs> Так, закидуємо квасольку і закидуємо картоплинку. Клунок готовий! Та-да-дам! Є! Що мені дадуть за це? Винагороди. Швидкорост! Стимулює утворення листя. Ух ти! Гарантовано збільшує швидкість росту щонайменше на десять відсотків. Вноситься в оброблений ґрунт. Дякую. Не знаю, чи потрібна мені ця штука взагалі. Диви, клунок пішов кудись. Пішов, пішов, пішов. Пішов. І ще пішов. І... І тут з'явився. Окей, добре. Ідемо чекнемо, що там. Я так думаю, тут в кожній кімнаті буде клунок. Було б непогано, слухай, зібрати всі клунки. О, це було б прям випробовуванням, випробовуванням. Але це, я не знаю, чи можливо це за три роки. Хто грав в Stardew Valley, напишіть, чи можливо зібрати клунки за три роки. За недовгий час. Так, ковальський клунок, мідні, золотий і залізні злитки зібрати. Окей, добре. А, геологічний клунок. О, це не проблема. І природницький клунок. О, це також. Ну, це я поки що не знаю, що це за есенції, але слиз... А, тільки два. Ну окей, слиз у мене, здається, вже стільки буде, а крило ми з тобою знайдемо. Супер, чудово. А, так. Далі ми а, плануємо з тобою подорож до коваля. Коваль має нам розбити жеоди, в нас їх дві є. Можливо, на своєму шляху ми когось зустрінемо, наприклад, ось цю дівчинку, і ми їй... А ми не можемо, да? Цього літа я планую витратити багато часу, вдивляючись у свій телескоп. Мару, а, Мару, дивися, я тобі подарую таку штуку. Дякую. Окей, <clears throat> нема за що. Мару нема за що. А, і ми рухаємося далі, бо нас немає часу на Мару. Так, <laughs> часу на Мару. Часу на Мару в нас немає. Здається, да, я в вірному напрямку рухаюся. Чудово. Чудово, нам сюди. Добрий день. А, розбити жеоди. Будь ласка. Пеу. Є! Я щось знайшов. Це листит. Гюнтер може мені розповісти. І ще щось знайшов. Ягоїд. <laughs> Боже мій, такі назви. А це все до Гюнтера. Ну окей, чудово. Отже, ми зараз звідси йдемо сюди. Дуже класно, що ці два домика розположені, розміщені близько один до одного. Це прям супер. Так, пожертвувати музею. А, Гюнтер, диви, в мене, коротше, є така штука. Це сюди. Винагорода! І ще одна винагорода.
А, я думав, іще дадуть винагороду. А, я планував якось сортувати по кольорам і так далі, і так далі. Але тепер розумію, що я просто сюди буду викладати якісь е, такі плюс-мінус однакові речі. Ну, десь приблизно так. Ось, щоб збирати стендами. Так, е, забрати винагороду. Вау! Стояча жеода, декорація можна розмістити як декорацію. І насіння карамболи. Карамболи. Карамбола. Висаджуєте влітку, дозріває за тринадцять днів. Подивимось, що це таке. Дуже цікаво, що це таке. Так, тепер мені треба дібратися додому. Все ж таки мені треба дібратися додому, тому що в мене багато зайвих речей, які мені треба скинути, бо з таким тягарем ходити в шахту не дуже підходить. Тримай. Дякую, приємно виглядає Пенні. М. Якась вона тут, типу, дівчинка маленька така зовсім. А тут вона прям така, ну, дівчин, ді, дівка така. <laughs> Я не знаю, як, я не знаю, як то правильно сказати. Окей. А, так, біжимо. Біжимо сюди, біжимо сюди, сюди, сюди. І зараз поверху побіжимо до шахти. Будемо трохи сьогодні в шахті ходити, трохи, трохи там, трохи сям. двадцять п'яте число, в нас ще декілька днів залишилося літа. Здається, літо. Не весна, ну чи літо. Я, я не знаю, чекай. Тут якось мені казали, що можна... Можна якось подивитися. Коротше, я не пам'ятаю, як можна це було подивитися, але якось можна було це подивитися. Так, ну що, ми тоді ставимо сюди це, це, це ми зараз покладемо, це вугілля залишаємо, сувій, а... Так, артефакт, ну дивися, а, пожовклий сувій заповнений рукописами карликів. Я, я карликів, все правильно прочитав. Я не знаю, як з ним працювати. Так, два. А, давай поки поставимо сюди. Це буде прикольно. Ні. Ага, я поки... Я щось думав, що воно буде телепортувати нас. <laughs> Розмріявся, бро. Так, кіся, кіся, давай ми тобі налиємо водички. М, трошечки давай погладимо її. Ні. Ага, супер. Не та кнопочка. Так, відійди, будь ласка, кустик. Так, і ти, кустик, відійди. Травинка і вже заважає мені ходити. Добре, будемо рухатися, мабуть, туди, в шахту. І дивитися, що там, як там. Бо... Ух ти, хтось тут стрибнув, стрибнув хтось. Так, візьмемо з собою цибулю. Цибуля це, ну ти знаєш, це цибуля.
Дуже важлива і корисна штука. Оці штуки мене цікавлять, що це тут розміщене таке. І я вже знаю, кому спіхнути цибулю. Чудовий подарунок, дякую, нема за що. Він, здається, цибулю любить. Щось він там любить, чи цибулю, чи що, я вже не пам'ятаю. Так, є в нас сюди вхід, і до тридцятого поверху ми з тобою, на двадцятому озеро. Да, давай з тобою закинемо вудку. Тут можна, коротше, тут система така. А в певний період часу, в певний день, в певний період сезону можна зловити певну штуку. Ось. Тому, в принципі, можна якось відрядитися на такий міні-подкастик а, і а, тупо цілий день рибачити. Зараз у мене біла водоросль паде, просто як, я не знаю. Да, дивися, тупо одна біла водоросль. Все, я не буду тут більше ловити. Вона не для, не для клунка, ні, нічого, тому я не буду цей. Все, йдемо тоді займатися своїми справами. Нам потрібен тридцятий поверх, і я дуже сподіваюся, що... О, дивися, тридцять перший, виходить. Да, тут пише, бачиш. А, це саме той момент, де нам вже було досить важковато. А чому нам було важковато? Я не пам'ятаю. Здається, тут такі жорсткі вже пішли пацани. Жорсткі такі. Серйозні. О, диви, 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 диви. Бачиш, я йому один демеджа наношу. Взагалі, це не серйозно. Взагалі, я його можу лупити дуже... Дивись, скільки я йому наношу демеджа. Ні-ні. А це взагалі не серйозно. Ми тут, мабуть, не будемо зараз це робити. Ми ось так зробимо, трошечки позбираємо. Блін, а хочеться? Ну, давай. І дуже-дуже темнося. О, там аж двоє їх. Все, до побачення. Так, окей, тут більш світліше. Е, я думаю, ми... Я не впевнений, що ми зможемо прям добіжати до тридцять п'ятого поверха. О, я бачу цю штуку, вона мені потрібна. Ага, вона просто береться, кварц. Так, е, ну давай. О, дивися. тридцять три. О, слухай! Я можу блок ставити. До речі, я не знав. Е, може і знав, но забув. Так, мідні злитки нам потрібні будуть для клунка, тому мідна руда також нам дуже потрібна, і вугілля нам потрібно. Нам багато чого потрібно. Я... О, я бачу, я бачу, я бачу цю штуку. А, тихо, тихо, тихо. Пацан, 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 пацан. Все, виходимо, виходимо звідси. А, окей, один поверх. Один поверх, друзі. А це... Ага, ага.
Стій там, стій там! Є! І себе, і його! Нас всіх! І літуча мишка! М-м. Да, мишку забрав. Добре. А мені вугілля випало. Ну він кам'яний такий. Ну да, він кам'яний, о, блін. Воу, воу! Хто це біжить? Чи це її крилля? Це, це, мабуть, крилля її. Да, це, це були її крилля. Фух. Так, ага, цей чувак знову. Диви, він не хоче, короче... Воу, біжи! Так, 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 спокійно, спокійно. Він, наче, мені таке, у мене таке враження, наче йому треба якусь іншу зброю, або щось не підходить, бо я його... Так, літучу, ага. Бо я, в принципі, я його вбиваю, він мені наносить дуже мало демеджу, тобто він не є такий, що я прям не туди зайшов, що, хлопче, ти куди зайшов, розумієш? Він не аж... Воу-воу-воу-воу, опять ти, опять ти, тихо, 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 тихо. Я дуже сподіваюся, тут буде... Але не вбиває, але його навіть бомбочка не вбиває, бачиш? Зразу. Але наносить йому багато демеджу. А, не дуже то й багато вона йому наносить. Мені здається, що щось десь має бути, якась умова виконана, щоб легше його бити. Бо, знову ж таки, є ліфт, чудово. Знову ж таки, він е, не наносить мені прям стільки демеджу, щоб, щоб прям, щоб прям він, типу, такий крутий, а я такий прям взагалі ніч, ні, ні, ніщо. Розумієш? Це говорить про те, що, скоріш за все, я би міг їх з легкістю виносити, але для цього мені треба трошечки, ну, якусь умову, якусь, якусь, е, має бути якась умова. Типу, там, може, може тут є магічна зброя, може якраз в цьому питання. Розумієш? І тоді, бо... Бо я кажу, він не є таким прям супротивником, він мені скільки? чотири демеджа наносить, я йому один три. Бачиш, я йому один, три, два, ну тут також мультиплікатор, мабуть, якийсь працює. три, один, два. З нього паде файно і каміння, і цей. Може його кіркою бити треба, якщо з нього каміння паде? Зараз треба буде спробувати. От це буде прикол. Але киркою, чекай, ну киркою, що? Він же ж, типу, з нього паде каміння.
Якщо з нього паде... О, тут є він. Якщо з нього паде каміння... А, ні, один, все рівно один. Все рівно один. Мечом я хоча би... О, сім я йому бехнув. Може, під світлом його треба бити? А ну, чекай, іди сюди. Три, один. Два, один. Та ні, як, якусь я послідовність не замітив. Просто він є, і просто треба пам'ятати, що він є, і е, старатися уникати його. Так, двадцята година, ми, в принципі, встигаємо. Оце хто такий? Це топаз, здається. Да, це топаз. А, чекай секунду, топаз. Е, топаз, топаз. Топаз топазом. От для цього я брав з собою вугілля, тому що по-любому будуть ось такі ось ситуації, коли ми зробимо ось так. І будемо тікати! Ми поки тут будемо добувати вугілля. А, вугілля, мідь. Так, супер. А ще мені казали на рахунок вугілля, що... Ох ти ж! Треба слідкувати за е, такими... А, давай. Вагонетками. І в цих вагонетках є багато вугілля. О, оце файно мені насипало. Так, а вагонеток я чи пропустив, чи не бачив, чи не звернув увагу, не пам'ятаю. А, зазвичай вагонетки вони з'являються біля рельс, тому нам треба слідкувати за рельсами, і там буде і вагонетка. Так, і бачиш, от скільки... Ну, от. Ну, але я також і цьому три наношу, але цьому я інколи і сім наношу. Ну окей, це не проблема взагалі. Ми, ми їх досить швидко б'ємо, вбиваємо, і навіть три етажа, можливо, навіть ми зможемо... Він повільно ходить, то я думаю, ми можемо навіть просто втікати від нього. От так. І все. Чудово. О, є рельси. <clears throat> Це чудово. Рельси — це прекрасно. Так, до побачення. Бем! І ще тут хтось зірвався. Є вагонетка. Окей, супер. Так, але немає цього, як його. Е, нем... не... О, тих, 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 тих. Біжи, біжи, біжи. Так, і ще там бачу, бачу, бачу тебе. Бачу, бачу, бачу. Не хвилюйся, я всіх бачу, всі зараз отримають на горіхи. Не хвилюйтеся. Всі, за... всі підуть додому з горіхами. Є. А що робити з цими вагонетками? Може, їх взривати потрібно? Ну, в мене тоді не хватить... А, ні, та хватить. Ні, взривати не потрібно. А як ці вагонетки я тоді брав?
Вже пізно. О, вже пізно! тридцять восьмий поверх, ай як обідно. Так, е, залишити шахту. Вже пізно, треба біжати додому. Ай-яй-яй, шкода, шкода. Фу, ну, е, мені треба подивитися в інтернеті, як працювати з вагонетками, бо я трохи не зрозумів. Кажуть, що в вагонетках дуже багато вугілля, але я не знаю, як з ними взаємодіяти. Я не впевнений, що для цього потрібен якийсь окремий інструмент. Можливо, це просто е, або з часом відкривається, або, або все ж таки з часом відкривається. І дуже класне кільце, дивися, воно прям світить, так світить файно. Так. Ну що, друзі, я думаю, на цьому у нас все. У нас будуть такі короткі серії, хотів я сказати, на півгодини. <laughs> Ось. А... Ми лягаємо спати, щоб було збереження гри, наш прогрес збережений. Ну, а ми з вами на цьому прощаємося. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Мені дуже цікаво, воно ж збереглося, якщо я, якщо я тут поставлю бомбочку. Ні, нічого не відбудеться. <laughs> Окей. А, ну що, друзі, <clears throat> знову ж таки, на цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. Ми з вами продовжуємо грати в Stardew Valley, тож не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові серії по проходженню. По проходженню. По <laughs> проходженню, це як такий шаблон у мене вже, знаєш, важко, важко від цього відійти. По е, просто летсплеям по цій грі. Тож всім пока, друзі, пока-пока.